Ні, ну друзі, ну самі скажіть, не краса ли? Дуже і дуже гарно. Південний Буг — це ну просто щось чарівне. Отака красота. Правда, оцієї тіни не було, але ж мені здається, вона як... Іди сюди. О! Ну що, друзі, побачимо, що ми зможемо тут зробити з цією мікроджиговою паличкою. І попав в сітку. Хтось кинув сітку. Друзі, доброго вечора, ми з України. Південний Буг, водосховище, Миколаївська область. Це кому буде цікаво. Красоти неймовірні. Розпочну рибалку з цих точок. Тут є глибина. Міляка нема, але ж є глибина. Для глибинки взяв лайтову палку і піду шукати міляки туди. Для міляків є у мене мікроджигова паличка, тому сьогодні, як той заготовитель з двома палками, будемо ходити. Але ж ні кукана, ні садка, нічого, ні відра нема в мене, тому рибу я не забираю, мені буде ходити дуже і легко. От такі красоти Південного Буга. Бачу, якась мілка-мілка рибка, але ж то мирна рибка. І ось бачу таке місце, де можна буде спуститися і порибалити. Декілька днів поспіль дощі йшли, тому травичка і цей мох слизький. Треба не нашкребнутися. Так, на лайтового спінінга зарядив джиг-ріг 5 грамів. Тут би хоч не впасти.
Опа! Підсіла рибка. Це не перший, друзі, закид, але були якісь кліваки невнятні. Думав, якась чи плотвичка, чи бичочок. Опа! А в цей раз вжарив такий гарненький окунь. Дивіться, це просто шикарний окунь. Ось о, ладошка, це, ого, гляньте, це дуже великий окунь. Це як для, ну, якщо сказати для мікрухи, це дуже гарний окунь. В мене в руках лайтова палюгака, але ж тендітна-тендітна. Це X-Game компанії Azura. До 14 грам. Той, який в мене дуже гарно працює з 2 грамів. Працює дуже добре з 2 грамами, але треба ставити ниточку десь 0,2, а то і тоньше. Тут у мене четверта ниточка Azura Safina. А якщо було б тоньше, то було б, звісно, з 2 грамами краще. Зараз п'ятерочка, джиг-ріг. Ну, для цієї снасті в мене сьогодні дві снасті, тому я можу запулити на одну снасть п'ятерочку, а на другій буде півграма. Підсів, трішки на місці подригав, подригав. Був там начебто якийсь кущик, я подригав і все невеликий, блін, бичок. <laughs> Бичок. О, це на прошлій рибалочці я виїхав з одною палюгакою, такою з лайтом. Не було з собою мікрухи, був лайт, кидав дальняк, пробивав глибини і рибки не було. Але щось било, било біля берега, думаю, була б мікруха, точно би спіймав. І потім все ж таки воно якось так вдарило і теж був бичок. То сьогодні я взяв два спінінга, взяв ще мікруху, але ж поки, ну, на глибині тут не хочу кидати, оце взявся. На глибині не хочу кидати мікруху. До мікрухи ми ще дійдемо. Взагалі, цей відрізок Південного Буга, от де зараз я знаходжуся, тут скелі, людей нема, красота. Так, приїхати, віддихнути. Не можу сказати, що тут десь колись я багато наловив риби, такого в мене не було. Але ж мене тягне сюди приїхати ще порибалити. Дивіться, на човнику я випливав, ставав десь метрів, може, за 70 і там така ямка. Колись рибалив і ловив там судака. А окуневі мої точки трішки в інших місцях. Ну, підемо далі ходити. Вудилища аж блистять. Яке вам більше подобається? Так, от такеньке місце. Можна спробувати тут з підхода взяти рибку. О, гарно, гарно закинув. Опа! А ось, любі друзі, з першого закида, як я і казав, це буде називатися з підхода. З підхода ось взяв на півграма окуня. Ну, чесно кажучи, такий окунь, як для півграмчика, для маленької резини, гарний. Оп! Двигаюсь, друзі, в сторону міляка. То там рибку, то там візьму, то мікруху покидаю, то покидаю лайта. Шукаю рибку, рибка сьогодні геть неактивна. Вже і приманки міняв, ваги змінив, на мікруху вже поставив 1 грам. <laughs> 0,5 грама не можу перекинути траву. Дуже багато трави під берегом. А була. Була. Ось була. А є, добив, добив, друзі. Добив. Раза три, раза три. Бив цей окунь і добив, і добив. Хтось, ну, самі бачите, друзі, дайте повернуся до вас. Самі бачите, в яких умовах приходиться рибалити. Але ж це такий відпочинок. Пам'ятаєте, декілька тижнів тому я тут рибалив, є у мене кіно, дуже і дуже, ой, якось так себе, коли на пеньочки стою, якось себе почуваю не так. Дивіться, Пам'ятаємо, тут я рибалив, але зараз тут просто жах. Жах як заросло. І незважаючи ні на що, можна викрутитись. Ось піньочок знайшов, все заросло, там взагалі жмут тіни, але можна буде спробувати пошукати там місце, де кинути. Роблю, оце став на піньочок, роблю дальній закид, там вдалекі, я знаю, кар'єр, глибина. І буде вихід на мілячок. І от десь на вихіді чи на самому мілячці будуть кліваки. Якусь таку, ну, про проводку чи про пиво, якщо вам розповідати, то дивіться, не роблю таких сильних таких підкидиків, як то кажуть, бистру проводку на активну рибку. Сьогодні рибки не дуже подобається така проводка, і вона клює на якоїсь такої волочащої проводки. Ось, бачимо, навіть на паузі була тільки що клівака. І рибка така, ти-ти-ти-ти-ти-ти, отак б'є, якось б'є. Нема такого тик і є. І все дуже і дуже акуратненько рибка сьогодні клює. Але ж ми можемо її надурити. Маючи в руках спінінг, катушку, шнур, наживку. Ось, ось, клівака є. Блін, і зійшов, а зійшов, бо там зацепився він. Зацепився в тіну і, мабуть, відірвалася губа. І все, якщо це є знаряддя і є якесь поняття в голові, то можна спіймати рибку. Блін, зацепилося. Все зацепилося, все запуталося. Ще, ага, ну це вже скільки закидів. Є рибка, клює, але ж клює не на викиді, тому не буду далеко кидати сразу. Сразу кинув на мілячок такий. Блін, такий гарний був місцячок. Хтось кинув туди сіточку. Зробив трішки правіше закид і попав в сітку. Хтось кинув сітку. Перев'язуюсь, ставлю 2 грама. 2 грама на цій точці буде, ну, шикарно. Просто шикарно. Так, перев'язались, 2 грама буде краще проходити траву. О, а по закиду мені буде досить. Ось, ось, є покльовка. 2 грама. Ух, який спротив. Іди сюди. І тут усе бачимо. О, до речі, да, з цим спінінгом колись на змаганнях, ну, трішки хуже були умови, то приходилось кидати 2 грама. І от в таких умовах бистро-бистро виважувати того окуня. От там клювало, де було чисто, там на чистяку не клювало. Тому спінінг з Ой, хоч би він там не запутався. Ні, не запутав. Блін, і відкусив, гляньте, відкусив мені хітомі. Як же так? Як же так? Так, а ну ще один. Ще одного. Я сюди скинув декілька кольорів. Поки рибка клює, треба її ловити. Отако. Скажем так, палка для таких окунів, для 2 грам, скажем так, палка для 2 грам з гарним запасом. З запасом, тому і красиво можна видьоргувати скрізь такі кущі. Так, так, так. На місці отак дергаємо. Пауза, нема. Робимо мікропідкидик, пауза. Підкидики, отакі тин-тин-тин, нема покльовки. Ще підкид. О, ось є, була клівака. Не треба волочити. Ось, ось, є, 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 є. Друзі, є. І не гаяти, треба намагатися піднімати. О, дуже оце гарно, коли... Іди сюди, коли отак рибка, ну самі гляньте. Коли рибка отако попадає в траву, сразу, от гляньте. Якщо б вона відкрила рота і зацепилась би уже в цих кущерях, то можна було б її не достати. А так оця тіна її, як наче пулю зробила з неї, і я протащив. І скажу так, окунчики гарні, мені подобаються. Крупний, крупний, крупний окунь. Ой, ой, ой. Таке буває, я зараз покажу, що трапилось. Рибку відпускаємо. Намагатися потрібно туди кинути. Коли без застібки, а я зараз швидко прив'язався, застібку не вдягав, то таке частенько буває, проволочка вилазить з грузика. Особисто у мене часто це буває на вольфрамових грузиках. На свинцових ну, рідко, але ж теж, бачите, буває. Роблю все закид і не сразу закриваю дужку, тому що там все ж таки є глибина, і якщо я сильно сразу закрию дужку, то я багатенько вкраду своєї дистанції. Дистанції та, яка робить, працює. А майже все з викида, он там ще падає, падає, о, впала. Майже з викида вже йдуть покльовки. 4 грами я дотуда чотенько докидав, а двушечку ось що є. А двушечку, скажімо так, впритик докидаю, тому дужку не закриваю. Іди сюди. Є. Прям гарно. Ай, прям все супер-пупер.
Рибку, чесно признаюся, в мене є вдома, я був коли на платнику, там ну, рибка дуже і дуже вкусна. Ай-яй-яй, стой. Дуже вкусна, тому я її взяв і засолив. Цю рибку, цього окуня з водосховища я не беру, бо ну, вже декілька років всі жалуються, що дуже і дуже багато черв'яків в ньому. От того красного черв'яка. Не знаю, правда, неправда, мені один знайомий розповідав, сам я особисто не пробував, не можу нічого сказати. Він, опа, чуть спінінга не втопив. Він мені казав, привозиш цю рибку додому, кидаєш в раковину і начебто, коли вона вже помирає, цей красний черв'як її покидає. Ну, чесно кажучи, таке. Може, це і правда, то напишіть, будь ласка. Але ж я особисто не пробував. Рішив просто не брати тут рибу. Спробую я зараз оцей свій мікрушний комплектик. Хоча ось тіна, ну, я її, думаю, перекину, буде кайфу більше. Гляньте, особисто мені це нагадує, оце була якась така в дитинстві у мене комп'ютерна ігра, рибалка. І там, ну от така красота. Правда, оцієї тіни не було, але ж мені здається, вона якусь ізюмінку ну, приносить. Щось тут мені дуже і дуже подобається. А ну, 1 грам. Ну, можна, звісно, поставити 1,5 і на цій паличці кинути дуже і дуже гарно. Побачимо, що ми зможемо тут зробити з цією мікроджиговою паличкою. О, гляньте, гляньте, а що ми можемо? Ми можемо спіймати рибку і не таку, як ми хотіли. <laughs> Хтось скаже, Дмитрику, яка рибка, ой, яка вудка, така і рибка. Гляньте, 1 грам, така маленька приманочка, ікон. Ікон 1,4, мабуть. І от така геть малюсюсінька рибка. Олівія, катушечка Олівія, шнурочок тут 0,2. Можна би ще тоньше поставити, але ну, у мене нема тоншого. Здається, обірвався. Це ж треба таке. Зацепився, обірвався, хотів перев'язуватися, кинувся, нема флюрів. А я там по кущерям лазив, так, був зацепився, дьорнувся. Ну та і все на цьому. Та пішов, знайшов, блін. Тут, я не знаю, ціле, це, блін, я не знаю, клад якийсь, якщо б я це загубив би. Так, отак було. Як я його загубив, не знаю.
Поставлю такого повідка. Тут сантиметрів 70. Перев'язався, поставив навіть 1,5 грама. А ну, будемо робити закид. О, супер! На цій паличці 1,5 грама улетіло, ну, даже дальше, чим потрібно. Так, що ми там маємо? А ми маємо сразу, тільки ще падала, ми маємо вже покльовочку. Та, іди сюди. Не крупного. Да, були покрупніше. На лайтик були рибки покрупніше. Але ж це ж теж рибка і, скажімо так, на таку мікруху таскати таку рибку приємніше. А ще коли в таких умовах чи ти, чи рибка, треба надурити. Ось, ось, б'є, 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 ну дуже мілкий. Дуже-дуже мілкий. Ось, о, є! Є. Іди сюди. Іди сюди. О! Ну що, друзі, можна констатувати, що на цій точці, ну, риби багато. І мікрухою, таким, скажімо, наноспінінгом порибалив і лайтом. Блін, іди сюди, стой, не впади. Чуть не вбив, чуть цього окуня не вбив. Давайте відпустимо. Да так, щоб... О! На чисту воду відпустили. Ну що, друзі, якщо підводити такі шутливі підсумки, то вигуляв я себе по місцям, красивим місцям Південного Буга. Вигуляв я оці два спінінга компанії Azura. Рибку піймав, красоти вам показав. Давайте ще раз пройдемося по проводці. Був я сьогодні на глибині, знав, що на глибині нема рибки, але ж хотів туди поїхати і поїхав, і, до речі, піймав дві рибки. Все там було добре, мені сподобалось. Переїхав уже по мілячкам. На мілячках дуже і дуже багато тіни. Не кругом можна з такою мікрушною паличкою, там з півграмами, з грамами порибалити, бо нельзя перекинути тіну. Там, де кидав 5 грам викиди, риби теж не було, хоча були і міляки. Знайшов оцю точечку, але ж теж на дні багато тіни. І якщо будеш просто тягнути по дні, то, ну, будеш цепляти ту тіну. Приспособився на цій точечці, падає приманка на дно. Коли протягуєш, сразу тіна. Тому, коли сильно дергаєш, рибка не клює. Тому робив такі мілесенькі підкидики, чи просто катушечкою різенько так матанув, Ну, силіконка трішки так підпригнула, трішки-трішки, і знову впала на цю травичку. І даю трішки полежати там декілька секунд. І всі покльовочки були на такої проводки. Ну, друзі, самі все бачили. Тільки впала і починаю. Тин-тин-тин-тин-тин. Пауза. Ось отак підкинув трішки. Пауза.